У часи пандемії, яку пережив увесь світ і українці, зокрема, соціальні мережі стали головним способом спілкування і особистого, і робочого. Звичка закріпилась, і тепер це не лише альтернатива живому контенту, а й додатковий метод донесення своєї позиції якнайшвидше аудиторії. Цим активно користуються політики. Ми проаналізували теми дописів за найважчий для України рік – рік війни, від голів фракції Хмельницької облради та ділимося спостереженнями. Сергій Іващук, голова фракції партії «За майбутнє». На сторінці у Фейсбуці вказує, що займається депутатською діяльністю без прив'язки до партії. Його перші воєнні дописи з'явилися через три дні від початку повномасштабного вторгнення. Розповів, як працює аграрна рада, та опублікував особисте звернення. До речі, він єдиний, хто у такий спосіб вирішив підтримати жителів області. Загалом сторінку важко назвати активною, більшість публікацій – вітання з днем освітянина, волонтера, десантників, працівників сільського господарства. Анатолій Панчук очолює фракцію команди Симчишина. На сторінці вирішив не афішувати, що займається політикою. Перший допис розмістив п'ятого березня, і це звернення Хмельницького міського голови про ситуацію у громаді. Більшість інформації – це репости від офіційних сторінок волонтерських об'єднань. Про політичну роботу не звітує. Оксана Бочкарьова, керівниця фракції партії «Слуга народу», має офіційну сторінку із відповідною позначкою. В перший день війни опублікувала рекордну кількість інформаційних постів – дванадцять. Далі багато звернень президента, інформації про зміни у державі, гучні злочини рашистів. Проте з'являються і дописи про волонтерську діяльність в лікарні, яку очолює. Нині багато військових у закладі проходять реабілітацію. Уляна Ткаченко, голова фракції «За конкретні справи». Сторінка оформлена інформативно, вказаний номер телефону для зв'язку і адреса громадської приймальні. Перший допис двадцять шостого лютого. Його зміст – збір і сортування гуманітарної допомоги для постраждалих у перші дні вторгнення. Загалом уся інформація про роботу в окрузі. До речі, лише тут ми знайшли дописи про депутатські звіти, які традиційно стартують на початку року. Кожен пост – це унікальний контент. Тут можна дізнатися про реальні потреби жителів області під час війни. Аліна Коваль в обласній раді очолює фракцію Європейської солідарності. На вторгнення відреагувала у перший день кількома дописами із порадами, як не панікувати та з яких джерел черпати інформацію. Сторінка наповнена різним – новини, волонтерство, історії з фронту, але фактично кожна п'ята публікація на релігійну тематику. Депутатка всіляко бореться проти московського патріархату. Сергій Яковлев, очільник фракції В О «Батьківщина», має дві сторінки у Фейсбуці – особисту і робочу. Остання майже рік залишається з двома постами. Проте особиста розповідає про життя на фронті, адже у перші дні Великої війни депутат став на захист нашої держави. Про наміри долучитися до Зе Се У інформує публікація від двадцять четвертого лютого. Сергій Яковлев закликав допомогти територіальному штабу.
Тетяна Зеленко очолює фракцію «Радикальна партія» Олега Ляшка. На своїй сторінці про політичну діяльність не вказує. У перший день війни з виборцями поділилася відео, на кадрах пастор звертається до російських матерів. Публікації різного характеру з'являються систематично. Тематика волонтерства і багато розважального, милого і патріотичного контенту. Сторінка одного із них виконує функцію діалогу з виборцями. Інші обранці соцмережі як спосіб просування своїх політичних поглядів не застосовують.